Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас чергове розпакування. Цього разу не ніж. А давайте дивитись, що тут. Ну, як в описі написано, це док-станція. Замовляв на Амазоні. Ось така коробка. Е, бо я жодного огляду не дивився і не знайшов цієї станції з... О, навіть якусь картку з Амазона всунули. Е, жодного огляду не дивився з цією станцією з M S I Claw. Е, бо так, вона з алюмінія. Тут такі ем, гумові проклейки, кабель. Тип С, тип С з заглушкою. Далі тип С разъем, H D M I, два U S B, ще один для зарядки. Тобто ось для зарядки, мабуть, незручно, ось для... І звичайний LAN. Тобто, як це виглядає, давайте одразу підключимо і перевіримо. Так, зарядка зараз. Мені, в мене проводів, кабелів і всякої херні дуже багато, я вибачаюсь, не підготувався. Так, мабуть, куди? Мабуть, сюди. Так, втикнули. Є. До речі, важка і сама консолька. Ставимо. Консолька стала. Кабель ми вмикаємо. І нічого не... А, ні. Пішла зарядка. Все працює. Тобто з цією док-станцією ви підключаєте вашу деку до монітора, і у вас напівповноцінний П К. Також позаду сюди ви вмикаєте клаву мишку, в кого вони з кабелями. Підключаєте до монітору, і все працює. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.